Мене звати Оксана. Я медіум. У ці темні роки війни я часто звертаюсь до духів тих, хто не зрадив істині, аби почути відповіді, яких немає у новинах. Цього разу мене покликав не дух політика чи вояки, а тихий голос, що звучить крізь віки. Дух Сковороди. Перед ритуалом я читала його філософські листи про самопізнання, про сродну працю, про внутрішню свободу, яка сильніша за кайдани. І подумала, а що б сказав він про наш народ, який бореться не тільки за землю, а й за право бути собою? У ніч на Івана Купала, в момент найбільшого тонкого переходу, я запалила свічку, поклала пучок м'яти й чорнобривців і покликала його. Григорію Савичу, чи ви з нами? Чи чуєте ви, як стогне Україна? Спершу тиша, а потім легке потріскування воску, і ніби хтось пройшов босоніж по дерев'яній підлозі. В повітрі став запах сухої липи. Його голос спокійний, як вода Десни. Я не покидав Україну, я є там, де живе свобода духу, бо свобода – це скарб над скарби. Я питала, коли ж припиниться ця страшна війна? Він мовчав трохи, а потім відповів: мир прийде не тоді, коли змовкнуть гармати. Мир – це внутрішній стан нації, що вже не схиляється перед страхом, але і зовнішній мир настане, коли пожовкне лист восени дві тисячі двадцять п'ятого року, підпишуть слова, та не всі їх повірять. Та істина діє навіть тоді, коли її не приймають. Я відчула мурах. Він говорив не лише про кінець війни, а про початок нового буття. Ваша перемога не в руїнах Москви, а в тому, щоб залишитись людьми, не обернутись на дзеркало ворога. Україна воскресає через страждання, ви вже стали собою. Я запитала, що з Росією? Росія – то тінь імперії, а тінь завжди втікає від світла. Вона зруйнується зсередини, бо її суть – брехня, а брехня – це розрив з власним серцем. Перед тим, як піти, він залишив мені образ. Де стоїть піч, біля якої я згас у тисяча сімсот дев'яносто четвертому, там проросте дуб. І буде його корінь тягнутись до центру землі, а гілля – до неба. І там буде нова Україна, вільна, без брехні, в злагоді з собою. Свічка згасла сама, а в серці залишилось одне слово – сродність. Війна закінчиться, коли кожен українець стане на своє місце і більше не захоче чужого.